Слово Veritas на ранок сімнадцятого лютого, суботи після Попільної середи. Сьогоднішні читання тісно переплітаються в одному важливому аспекті. Коли ти впускаєш в своє життя Бога, воно стається надзвичайно плідним та щедрим. Говорить пророк Ісая: в Господі ти знайдеш свою розкіш. Так Левій, прийнявши запрошення Ісуса, знайшовши свого Господа, відразу чинить бенкет. Отримавши оздоровлення духа, ділиться цією радістю. Ділиться з тими, кого має довкола. Він не затримує Ісуса лише собі, для себе, для свого задоволення. Він ділиться з друзями, друзями, які є митниками, є грішниками. Він пропонує їм Ісуса в конкретиці їхнього життя. Зустрінься сьогодні з Господом в молитві та ділися ним з тими, хто є біля тебе.